Привіт, друзі! Щось мені згадався сьогодні другий президент України Леонід Данилович Кучма, який зараз живе в Ніцці. І я думаю, а можу я уявити собі, наприклад, президента Клінтона, збіжавшого від якоїсь там війни з Мексикою, наприклад, да? В Южних Штатах, Південних Штатах Америки війна, а Клінтон побіг за кордон чи Обама. Я собі такого уявити не можу. Але для Кучми це норма. Це про те, що люди, яких ми обираємо собі у владу, не планують жити в Україні. Вони планують своє майбутнє з нашими вкраденими у нас грошима за кордоном, не тут. Розумієте? От зараз знімуть Резнікова і відправлять за кордон.